Вітаю вас, шановні садівники та городники! У цьому відео я розповім, як виростити цибулю без стрілок, що треба зробити перед посадкою. Тож, виростити цибулю без стріл – це мрія будь-якого городника, адже як тільки цибулина починає йти в стрілку, вважайте, що вона втрачена для врожаю. Але цього можна не допустити, потрібно тільки вибрати правильний посадковий матеріал і провести з ним декілька простих маніпуляцій перед посадкою. Тож, зараз я розповім, що потрібно зробити, щоб цибуля не йшла в стрілку. І перше правило, щоб виростити цибулю без стріл, вибирайте для посадки не дуже велику сіянку. Справа в тому, що чим більше будуть цибулинки, тим ймовірніше, що з них з'явиться стрілка. Тому сіянка для посадки має бути трохи більшою від лісового горіха і не більше 3 см в діаметрі, а також щільною. Ще один важливий момент. Щоб цибуля не давала стріл, сіянку перед посадкою потрібно прогріти протягом 20 днів. Ще я раджу перед самою посадкою замочити сіянку. Роблять це так. Щоб уберегти від шкідників, спочатку потрібно замочити цибулю в сольовому розчині. 1 столову ложку солі на 1 літр теплої води. Потім потрібно знезаразити цибулю в слаборожевому розчині марганцовки. Після цього, аби цибуля не йшла в стрілку, сіянку потрібно замочити в содовому розчині. 1 чайна ложка соди на 1 літр теплої води. І ще дуже важливо, температура содового розчину має бути не нижче 50 градусів Цельсію. Цибулю в ньому слід залишити на півгодинки. Ось і усі секрети. І тоді буде у вас соковита цибуля без стрілок.